Моя порада 50 на 50, опіка над дітьми. Тому що тата мають бути повністю занурені, так само, як і мами, в життя, побут своїх дітей. Розумієте? Моя порада завжди така. Тоді ви не втратите ні повагу вашої дружини, ні повагу ваших дітей, ні стосунки з вашими дітьми. Ви будете їх вибудовувати, у вас шансів не буде, ви будете з ними проводити багато часу. Так от, домовтеся про все і пам'ятайте, що діти не мають бути тою розмінною монетою, яку, знаєте, пікіруються батьки, а ти так, а ти так, а ти отак, а ти ще ось так. Не робіть цього. У вас є лише ці діти. Вони мають бути щасливими, попри все. Покажіть їм приклад того, що батьки навіть при розлученні залишаються людьми, нормально одне з одним створюють стосунки і залишаються класними батьками для дітей. Впорядкуйте все, про все домовтеся. А потім скажіть дітям, що от тепер ми будемо жити так-то і так-то. І чітко дотримуйтесь тих обіцянок, які ви їм даєте.